За один день ринки втратили більше двох трильйонів доларів капіталізації після того, як президент Трамп оголосив про додаткові сто відсотків мита на китайські товари вже з листопада цього року. Що це означає для нас, що це означає для ринку, ми з вами сьогодні якраз і поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне відео. І так, давайте розберемося, що взагалі сталося і яка причина краха такого, ну, таких падінь фон на фон, на фондовому ринку. Відповідно, індекс ес енд пі п'ятсот падає на два і сім відсотки, NASDAQ так само за ним рухається вниз. Криптовалюти, біткоін з ста двадцяти п'яти тисяч, в принципі, рухається аж до ста двох тисяч доларів майже, навіть трохи нижче було в моменті. Тобто, фактично, просто один день і величезні падіння на всіх ринках. В той момент ринок облігацій зростає, тобто облігації виступають в ролі захисного того ж активу, і ринок золота так само зростає, тобто кошти переходять в менш ризикові активи. Ну, відповідно, біткоін і ефіріум, вони тут зіграли більше спекулятивну роль. Але в чому причина, чого нам очікувати надалі і на що особливо звертати увагу? І так, перше, почнемо з фондового, ну, взагалі з мит і макроекономіки. Тобто, в принципі, у нас по макроекономічним даним особливо нічого не змінилося. Тобто, як ми ставка чотири двадцять п'ять, інфляція два і дев'ять, і вона поступово зростає. І, в принципі, у нас є очікування на те, що вона і далі буде зростати. Без, рівень безробіття у нас на рівні чотири і три відсотки і так само поступово зростає, що, в принципі, ми говорили з вами тиждень тому назад. Але, але загалом економіка знаходиться в такому фазі повільного спаду, сорі, повільного зростання, і, відповідно, поки що особливо нічого у нас не передвіщає якоїсь біди. Але якщо подивитися тепер на дії, які Трамп робить, тобто у нас ключова повістка дня – це мита і підняття мит на сто відсотків через те, що Китай заборонив експорт в США рідкоземельних металів. Тобто, як результат, оскільки Китай контролює майже сімдесят відсотків світового експорту цих, ну, власне, сорі, виробництва цього товару, цих товарів, то, відповідно, це може сильно вдарити по технологічним компаніям в Штатах. І, відповідно, як результат, з однієї сторони там забор... Китай забороняє, з іншої сторони вводяться додаткові мита, і все це призводить до чого? До того, що, відповідно, перша, компаніям прийдеться переносити виробництво в Штати, відповідно, це збільшення капексів. З іншої сторони, компаніям прийдеться закуповувати по більш високим цінам, а це зростання вартості, як результат зростання інфляції на певні товари та послуги. І, відповідно, все це призводить до того, що тепер уже під великим питанням, що будуть зменшуватися ставки найближчим часом, хоча було би логічно, щоб продумати певні стимули, тобто не обов'язково високою ставкою, але взагалі продумати певні стимули для того, щоб компаніям було цікаво саме переносити своє виробництво в Штатах і, ну, і відповідно, далі розвиватися там. Але фактично, фактично ми маємо на сьогодні таку трохи складну історію, тому що в відповідно, якщо ми маємо підняття ставок, заборони, як результат торгова війна у нас продовжить і далі розкручуватися, і відповідно це буде якби основною новиною, яка буде впливати на ринки. Я бачу, вона впливає на ринки максимально, максимально сильно, тому що ну, два трильйони падіння капіталізації – це суттєве падіння для фондового ринку. Вот, тому що, що нам очікувати від, загалом від фонди найближчим часом? Перше, це те, що я думаю, що на в короткостроковій перспективі ми ще, може, трохи спустимося вниз і, відповідно, десь в цьому діапазоні і продовжимо, ну, і залишимось. Тобто, я не думаю, що у нас буде падіння там більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, тобто, якщо ще ну, впадемо на два і сім, на три відсотки, то це, в принципі, буде вже завершення. Тобто, тому найближчим часом, я думаю, що падіння короткостроково продовжиться, але в довгостроковій перспективі тенденція йде далі на зростання. Це перший момент. Другий важливий момент. Що, що стосується безпосередньо компаній, особливо технологічного сектору. В даному випадку найбільш цікавими в нас є, ну, хто є, власне, і переможцями цього, цієї всієї двіжухи з рідкоземельними металами, це такі компанії, як ем пі Materials, яка, до речі, дала досить непогане зростання. І бачите, з моменту розгортання торгових війн вона і далі продовжує зростати. Далі є також ну, три компанії, в принципі, ем пі, разом прям Михайло Пацан, ем пі. Так, ю ес ей ар, так само останнім часом вона максимально круто почала зростати, тобто майже в три, три рази за там буквально декілька цих, декілька місяців. І е, компанія Lithium Americas, відповідно, лак, тикер на біржі, так само вона останнім часом почала активно зростати, ну, на фоні от, власне, воєн і заборон на рідкоземельні метали. Тобто три ключові переможці, які от на, на всьому цьому фоні досить непогано зросли. Це не означає, що їх треба купляти, це означає, що на них слід звернути увагу. Якщо ви хоч йдете в цей інвестиційний тезис про те, що рідкоземельні метали будуть мати величезний попит і як відповідно, на фоні всіх заборон їх, на них ціна ще більше зросте. Як результат, це дійсно може бути одним із цікавих вкладень. Відповідно, далі, для захисту T L T, тобто середньострокові, довгострокові облігації, я бачимо, тенденції пішли далі вверх. Ціни на всі види облігацій у нас зростають, тобто, ну, як результат, очікування на зниження відсоткових ставок, плюс незрозуміла ситуація з тими ж митами. У нас ще одна додаткова незрозуміла ситуація, яка, крім мит, це шатдаун США. Він продовжується вже там скільки, одинадцятий чи дванадцятий день, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео, можливо, і більше. І, відповідно, в даному випадку цей ризик у нас продовжується. Якщо ми ще тиждень просидимо з закритим, власне, government штатів, то в такому випадку може бути ще додатковий тиск на всі абсолютно ринки, на абсолютно всі ціни на, верніше, ціни на активи на всіх ринках. От. Тому на це особливо звертаємо увагу, тому що вже на сьогодні почалися певні звільнення з державних органів і вже перші накази підписані. Тому це також важливий дуже нюанс, який ризик, який ми маємо найближчим часом. Тепер, що стосується біткоін, ефіріум і криптовалют. Відбулася ліквідація, тобто ця ліквідація відбулася швидко і болісно для багатьох, на жаль. І тому, що ми очікуємо далі? Я думаю, що відбудеться певна стабілізація на цих рівнях, ну але тенденція далі продовжиться на зростання, тому поточні ціни – це просто одні з непоганих класних цін, на яких вже можна починати на невелику позицію собі добирати. Ну, в принципі, якщо ви використовуєте стратегію усереднення, тому це гарна можливість для того, щоб щось докупити із основних криптоактивів. Тобто, я бачимо, біткоін красиво впав, ефіріум, Solana посипалися, ну і, в принципі, всі інші активи у нас просто моментально впали вниз. От лайткоін – це просто, просто щось з чимось з, на хвилиночку, сто тридцять п'ять доларів падіння на п'ятдесят два долари. Тобто це просто величезне падіння. Тобто, якщо ще великі активи, вони витримали цей креш і взагалі цю нестабільність, то альткоїни трохи, трохи потрепало. Відповідно, тому по даному ринку я очікую подальше зростання, тому поступово на нього можна його розглядати для добору собі в невелику частину портфелю. Тобто ми не говоримо з вами про якийсь трейдинг, ми говоримо зараз з вами про середньо-довгострокову перспективу. У короткостроковому моменті воно ще може зменшитися на фоні тиску зі сторони як державних органів штатів, так і, в принципі, поточних ліквідацій. От, тому, тому ситуація у нас поки така, будемо дивитися, що далі буде відбуватися на наступному тижні, але тенденція в нас залишається незмінною. В принципі, ціни нам ринок дає відносно класні для підтримання, для того, щоб купити деш, ну, дешево класні активи. От, тому, тому звертаємо на них увагу. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан. Успіхів і побільше прибуткових угод. І пам'ятайте, найкращий час для інвестицій – це сьогодні.